Говоримо далі на цю тему із нашим гостем, виконавчий директор Інституту американістики Арсен Мартищук доєднується до розмови. Пане Арсене, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пане Арсене, дякуємо за те, що доєдналися. Маємо підтримку від Сенату Сполучених Штатів Америки. Тепер документ має підтримати Палата представників. Ну а вже згодом, якщо рішення знову ж таки буде позитивним, підписати президент Джо Байден. Однак, чи у скорій перспективі чекати нам рішення, власне, від представників палати, і чи буде воно все ж таки позитивним?
Дійсно, останні 2 тижні в Сполучених Штатах відбувалися дуже цікавим способом. Чому? Тому що ще 2 тижні тому ніхто не говорив навіть про те, що американська допомога буде просуватися якимось чином, чи то в Сенаті, чи то в Палаті представників, чи то будь-де. Але і після того було зроблено крок назад, коли не було проголосовано за пакет допомоги союзникам, так, і пакет з регулювання ситуації на американо-мексиканському кордоні. Але пізніше було знайдено вихід, було знайдено компроміс і почалося голосування лише за пакет допомоги союзникам. Спочатку процедурне голосування, і сьогодні маємо позитивне голосування стосовно допомоги в Сенаті. Говорячи про Палату представників, так, значить, у нас була така хвилинка позитиву, значить, прийняття законопроєкту в Сенаті і говорити про заяви спікера Джонсона, про те, що цей законопроект навіть не буде виставлений на голосування, так, і знову розпочалася ця апатія, фрустрація про те, що нібито, ну, у нас немає шансів, і це насправді так воно є із заяв спікера Джонсона, тому що він перебуває в такій дуже непростій позиції, бо якщо він виставить це на голосування, проти нього по факту розпочнеться голосування, ну, стосовно зняття його кандидатури. Про це вже заявляли деякі трампійські республіканці. Але знову ж таки, американська законодавча система, вона прописана дуже детально. І так само обговорюється аргумент і момент того, що демократи, які мають меншість у Палаті представників, це 212 конгресменів, їм потрібно буде знайти 6 голосів республіканців. Це за умови того, що всі 212 демократів підтримують цей проєкт, так? І таким чином вони зможуть підписати петицію, після чого можна буде виставити на голосування проєкт в обхід спікера Джонсона. Таким чином, це може зберегти і йому роботу, і таким чином буде ухвалене рішення стосовно пакету цього довгостраждального допомоги. Але інше питання в тому, чи є у нас підтримка від усіх демократів, тому що ми пам'ятаємо, що в цьому законопроєкті так само голосуватиметься допомога Ізраїлю. А багато лівих демократів, вони виступають проти підтримки Ізраїлю. І я вважаю, що коли буде зрозуміло, що ми маємо, значить, голоси всіх демократів там і певної кількості республіканців, тоді можна буде говорити про цей варіант спеціальної петиції. А зараз спостерігатимемо за ситуацією, знову ж таки, ну, шансів у нас не настільки багато, як би хотілося, але, знову ж таки, вихід є і компромісу можна буде дійти в цій ситуації так само.
Пане Арсене, якщо ж не знаходиться підтримка з боку демократів, про що ви згадали, як процедурно ця історія виглядатиме далі?
Ну, зараз, так як я вже сказав, значить, на спікера Джонсона тиснуть республіканці-трампісти, які заявляють про те, що от навіть якщо ти виставиш це на голосування, тебе чекає доля спікера Маккарті. Що сталося з спікером Маккарті, ми добре пам'ятаємо. Був значить, один голос за те, щоб розпочати голосування зі зняття його кандидатури, і його кандидатуру, точніше його спікерство закінчилося на цьому. Так? З іншого боку є Дональд Трамп, який досі не хоче дати ніяких електоральних перемог Джо Байдену. Тому що ми розуміємо, що допомога і підтримка союзникам – це перемога Джо Байдена, в тому числі і на електоральному полі. Цього дуже не хоче Дональд Трамп. Процедурно, знову ж таки, якщо немає оцієї підтримки від всіх демократів, бо кожен голос дуже важливий в Палаті представників, особливо від демократів, так? Якщо деякі демократи не підтримують, можливо, знайдеться більшість республіканців, які зможуть підтримати цей законопроєкт. Фактично, знову ж таки, потрібно 218 голосів для того, аби розпочати цю процедуру обходу спікера Джонсона і виставлення цього проєкту на голосування. Хоча, знову ж таки, ми говоримо зараз і говоримо позицію Джонсона про те, що він заявляє, що нібито цей законопроєкт мертвий і так далі. Але я впевнений, що в кулуарах це дуже багато обговорюється. Я впевнений, що наші дипломати дуже сильно працюють, бо ця дуже вагома підтримка в Сенаті – це в тому числі робота дипломатів в Сполучених Штатах. І таким чином ми бачимо от впевнену підтримку цього законопроєкту великої більшості сенаторів. І я сподіваюся, що є надія того, що це може бути зроблено і в Палаті представників.
Арсене, це насправді доволі непростий процес, і сьогодні ми вже маємо на календарі 13 лютого. Вперше ми про продовження допомоги від Сполучених Штатів Америки в цій студії говорили на початку грудня. Відтак, ви не можете знати напевно, однак ваші прогнози, чи довго ще триватиме цей процес і коли нарешті ми можемо точно вже в нашому ефірі резюмувати, що допомога від Сполучених Штатів Америки проголосована. Ваша думка?
Дійсно, ви дуже добре сказали. Ця сага, я би це назвав, триває вже, знову ж таки, як ви сказали, від початку грудня, навіть я би сказав, від жовтня, так, коли адміністрація Байдена подала запит на голосування за цей законопроєкт. І знову я повторюю цю думку, що здавалося, що воно нікуди не буде рухатись. Здавалося всьому світу, що підтримка від Сполучених Штатів Україні не буде надана, шукалися різні інші шляхи, так, в тому числі і розмороження російських активів, і, знову ж таки, більша підтримка від європейських союзників. Проте зараз маємо ситуацію, коли ми на крок від того, аби отримати цю, знову ж таки, довгоочікувану допомогу. Стосовно прогнозів, коли це може статися, я думаю, що рішення про те, чи буде якась можливість виставити це на голосування, я думаю, буде найближчими днями, тижнями. І ми вже тоді точно будемо розуміти, що далі потрібно буде робити, як потрібно буде діяти, в тому числі, знову ж таки, нашим дипломатам в переговорному процесі. Проте, знову ж таки, надія, вона, як то кажуть, помирає останньою. І ці заяви Джонсона, вони виглядають...
Ну, в будь-якому випадку, так, наша увага буде прикута до цього процесу, і ми будемо повертатися до цієї теми.
Так.
Сьогодні вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися, і дякуємо за роз'яснення процедур. Арсен Мартищук, це виконавчий директор Інституту американістики, був разом із нами на прямому зв'язку. Ну а